Дітки, доброго дня! Сьогодні ми знову будемо займатися з вами логікою, бо без логіки ніяк. А ось і нові завдання для вас.
Перше завдання. Перед собою ви бачите колоду, яку лісоруб розпилив на три частини. Запитання: скільки разів йому знадобилося пиляти колоду? Думайте. Вже знаєте? Якщо знаєте, то добре, але я поясню все ж таки. Лісоруб зробив спочатку один надпил і розрізав колоду на дві частини. А коли зробив другий розріз, то якраз і вийшло з колоди три частини. Друге завдання. Перед вами кубики. Ліворуч ви бачите кубик з намальованим на ньому зайчиком, а праворуч кубик з ведмедиком. Кубик з якою тваринкою знаходиться між кубиками з зайчиком і ведмедиком? Уважно дивіться на малюнок. Здогадалися вже? Отже, між кубиками з зайчиком і ведмедиком знаходяться два кубики з яблучком та лисичкою, але нам потрібно обрати кубик з тваринкою. Отже, вибираємо кубик з лисичкою. Третє завдання. Хлопчик намалював геометричні фігури фарбами на лівій частині листка паперу. Але коли він згорнув листочок, то малюночок відбився і на праву його частину. Як ви думаєте, який саме малюночок хлопчик побачив на правій стороні листочка, на тій, що відбилася? Варіанти відповіді ви бачите під номерами 1, 2 і 3. Дивіться уважно. Даю вам підказку. Зображення при згині паперу відображається зеркально. Те, що було зліва, у дзеркальному відображенні буде праворуч і навпаки. Ну що, знаєте вже? Так, це зображення під номером 3. Четверте завдання на уважність. Метелик літає над квітами, але їх багато, а він хоче сісти на квіточку з 5 пелюсточками та 2 листочками. Яка це квіточка? Допоможіть метелику.
Роздивіться уважно квіточки. Нам потрібна квітка з п'ятьма пелюсточками та двома листочками. Так, це квіточка під номером 2. Молодці, дітки. І останнє завдання. Серед зображених предметів знайдіть те, що тут зайве. Що тут зайве? Дивіться уважно. Ну що, знайшли? Так, це виноград, він зайвий, тому що всі інші предмети – це іграшки, а виноград не іграшка, а їжа. Ну що ж, дітки, ви всі молодці, а я дякую вам за увагу.